У Миколаєві почастішали випадки підпалів сміттєвих контейнерів. За останній час в місті було знищено 12 таких об'єктів. Наразі встановити причетних до актів вандалізму не вдалося. Людей закликають бути пильними та повідомляти про всі підозрілі дії до правоохоронних органів. Детальніше про випадки псування власності громади дивіться у нашому матеріалі.
Невідомі вандали масово підпалюють контейнери для твердих побутових відходів. Профільне підприємство «Миколаївкомунтранс» повідомляє, що лише у травні було знищено 12 сміттєвих баків. Подібні випадки спостерігалися минулої осені. Тоді місто не дорахувалося ще 11 контейнерів.
Я думаю, що це були просто, це направлені підпали, тобто людина йшла, так, знаєте, маршрутом, йшла і підпалювала це баки. В будь-якому разі, це ж баки не Сєнкевича і не там Комунтранса, не міськради, не Зеленського. Це баки нашої громади Миколаївської, тобто гроші, які ми повинні там витрачати, можливо, витрачати на щось інше, ми сьогодні повинні замінювати баки.
Олександр Сєнкевич відзначив, що для дотримання міста в чистоті ведеться важка та системна робота.
Ми намагаємося максимально збільшити потужності наших підприємств, отримати за кордону безкоштовно для бюджету техніку, збільшити кількість цих баків в місті, більшість автомобілів для того, щоб збирати цю кількість, поліпшуємо логістику, робимо своєчасний вивіз сміття. Ну і при тому, при всьому бачимо такі от погані випадки.
Міський голова закликав миколаївців берегти спільне майно громади та бути пильними, одразу реагуючи на можливі подальші випадки подібних актів вандалізму.
Якщо ви бачите, що така річ відбувається, то сповіщайте, будь ласка, і поліцію, та можете телефонувати 102 і сказати, там, зараз там-то, там-то людина ходить і підпалює баки, і отак вона одягнена. А патрульні, я думаю, зловлять таку людину, і ми через суд будемо там цю людину витребовувати, щоб вона заплатила ці всі кошти.
Також у випадку, якщо ви стали свідком підпалу, звернутися можна до Миколаївкомунтрансу за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.